Чому всі забули про мінеральну угоду між Україною та США? Тобто фонд створено, внески навіть зроблені, але ніхто не говорить.
Так.
І навіть в дипломатії не дуже згадується. Трамп їм перестав вихвалятися. Він же з ним бігав просто по всій пресі. Ми зробили цей фонд, ми такі круті, все, українці молодці, давайте закінчимо війну тепер. Де?
Ну, дивіться, в них же була і така угода з Афганістаном, <laughs> і теж вона була там підписана, але була не реалізована.
Ну тут теж угода Байдена. Трамп же завжди каже, от Байден не молодець, все просрав.
Да, звичайно, але знову ж таки, в нього, дивіться, йому було важливо дотиснути Україну або вийти, тому що він про неї заявив, про цю угоду. А далі питання її реалізації, це вже вона абсолютно другорядна. Він може абсолютно спокійно пояснити, коли його запитають, там, Трамп, а що там з мінералом? Він каже, так питання безпеки, ну як ми ж можемо вкладати і так далі. Ви ж бачите, як вони там гатять і так далі по всій цій історії. Тому в нього є абсолютно спокійне, не те, що виправдання, але пояснення, воно логічне доволі, чому вона, відповідно, якось не реалізація.
Ну, Байден зробив війну, через яку не працює моя мінеральна угода.
В тому числі, да, таку конструкцію він теж спокійно може використати. Але все одно робота йде насправді. І за міністра наш, по-моєму, там Качка теж цим займається, відповідно, обговорюються, тобто виробляються якісь ж спільні позиції, там має бути якась нормативка, її треба підготувати, треба, в принципі, знову ж таки, зробити можливою роботу цього фонду. Це має бути якийсь статутний інструментарій. Тобто в цій частині роботи йде, це те, що знаходиться завжди під водою, да, от в цьому айсбергі, який є. Тому робота йде, але просто вона потребує часу, і це абсолютно логічно, і це тоді було зрозуміло, що це питання, ну, на роки, а не на місяці чи на тижні.